Усі ми хоч раз задумувалися, як було би круто кинути все, сісти в машину і поїхати геть. І одного разу я це зробив. В самий розгар пандемії COVID-19 я сів у авто і поїхав у свій перший євротур. Забігаючи наперед, ми подолали понад 12 тисяч кілометрів, об'їхали 14 країн і ні разу не пошкодували, що наважились на це. Тож вирушаємо з нами.
Так, під'їжджаємо до кордону Молдова-Румунія. 2 кілометри в нас лишилося. Стоїмо в черзі. Поки що стоїмо 5 хвилин. Рівно годину зайняли обидва кордони, молдовський і румунський. На румунському кордоні була якраз пересмінка, вот, тому трішки довго. А так, в принципі, все ок, їдемо вже по території Румунії. Значить, ми перетнули кордон і в найближчому населеному пункті вирішили купити місцеву сім-карту для того, щоб юзати її на території ЄС. Ось магазинчик якийсь, пішли.
За 15 євро ми придбали карту румунського Водафону, де було 10,5 гігабайт інтернету. А так як між країнами ЄС відсутній роумінг, цю сім-карту ми можемо використовувати у всіх країнах Європейського Союзу.
Так от, ми купили сімку, значить, зайшли в якийсь місцевий Бургер Кінг, типа, називається The King. От, що це, типа, менюха якась з картошечкою і Міринда і 7 Up у нас є, тому взяли якусь таку місцеву шняшку. Голодний? <laughs> Заправились ми на Лукойлі до повного баку, і тут газ коштує 19,50, а в нас в Україні 18,50, тому не набагато дорожче. Нарешті покушали, виїхали в Бухарест, нам ще, власне, пілять туди, блін, годин 5, напевно. Вот, ну, скоро щось там цікаве покажемо.
Трішки правил дорожнього руху. Вони подібні до інших країн, але мають деякі відмінності. Зверніть увагу на швидкісний режим. Також в авто обов'язково мають бути аптечка, два знаки аварійної зупинки. Це, до речі, єдина країна з нашого списку, де вимагають саме два знаки. Вогнегасник і світловідбивний жилет на кожного пасажира. Ближнє світло фар має бути увімкнене завжди при русі автомобіля. В Румунії також введена плата за використання автодоріг – це віньєтка.
Мінімальний термін, на який можна придбати віньєтку для легкового автомобіля, це 7 днів, навіть якщо для проїзду лише потрібно кілька годин. Штраф за відсутність віньєтки досягає 940 євро. Також є місця, які оплачуються окремо, але про них пізніше. Завершуючи сьогоднішній маршрут, ми встигли побачити неймовірної краси тріумфальну арку, але вирішили повернутися до неї завтра, бо було вже пізно. Адже якщо в Кишиневі ми знімали хостел на ніч, то в Бухаресті на дві ночі ми залишилися у місцевого каучсерфера. Хто не в курсі, каучсерфінг – це мережа гостинності, це можливість познайомитися з тим, хто допоможе зануритися у місцеву культуру, традиції, а також безкоштовно надасть житло. Тож ми дуже поспішали, щоб не залишитися вночі без даху над головою. Звичайно, ми приїхали з українськими гостинцями, а також приготували вечором українського борщу.
Щось хочемо купити, але нічого не можемо купити, тому що... О, буряк варений.
Але борщ смачніший завтра, тому виснажені лягли спати.
Друзі, ми вчора дуже багато часу потратили на дорогу і приїхали пізно вечором, хоча очікувалось трішки раніше. Саме тому в наступну країну ми будемо виїжджати вже не в 10 ранку, а о 5 ранку. Сьогодні йдемо гуляти, в нас є один величезний цілий день на те, щоб подивитися увесь Бухарест. І, до речі, про парковки. В Бухаресті просто машина на машині. Всі стоять де попало, як попало. Тому парконулися, сподіваємося, нас ніхто не зачіпатиме. І вчора, в принципі, ніч ми переночували нормально. Саме тому, що складно паркувати авто в місті, ми будемо їздити на громадському транспорті. А могли би на самокатах. Так, ну що, ми починаємо знайомитися з Румунією з кухні. І ми прийшли в ресторан, який зветься Букатарасуцелдібасі. Не знаю, як правильно воно вимовляється. І ось чорба, щось похоже на борщ із фрикадельчиками. Виглядає дуже апетитно, коли голодний. Дивно, кисленько. Так, друзі, нам принесли наступне. І це в нас свинина з палентою. Яєчня тут ще, бринза, здається. М'ясо бомбезне, просто оргазм. Просто розроби ротягу. І мікс салатів румунських якихось. Що тут то є? Денис підказує.
Баклажановая икра.
Ага. Дивний смак, якийсь такий середній, не ясно, чи солодкий, чи солений.
Не знаю, что это. Бобы.
Дуже смачно це, господи, квасоля. Ікра кабачкова.
И с перцем. И баклажаном.
Прикольно. Смачно.
Крім того, що я показав, в нас в замовленні було ще капучино і 10% сервісний збір.
Все разом 124 місцеві штучки. Це 780 гривень.
Бухарест – столиця Румунії. Він окутаний легендами про кровожерливих вампірів та могутніх диктаторів. А ще це одне з найбюджетніших міст Європи. Бухарест вважається головним румунським містом і культурним центром країни. Туристів з усього світу привертають багата історія та колоритна атмосфера. І зараз ви в цьому самі переконаєтесь. Румунія 1989 року була на дні економічної кризи. Тодішній президент Ніколае Чаушеску, що вже 15 років був при владі, захотів віддати одразу всі закордонні борги. Щоб знайти гроші, він вирішив економити на людях. Як наслідок, порожні полиці магазинів, світло і вода по графіку. У селах радіють, коли машина зіб'є курку, бо так не треба платити за м'ясо податок. Чаушеску запропонували скликати величезний мітинг на його підтримку. Спочатку люди на площі аплодували в його підтримку, а потім, після пафосної промови, почали лунати крики «Геть диктатора!». Цього ніхто не очікував. Його паніку в прямому ефірі побачила вся країна. Він тікає на вертольоті. В місто в'їхала бронетехніка і танки. Міністр внутрішніх справ закриває небо і повідомляє, що розстріляють гелікоптер, якщо вони не сядуть. Поки в Бухаресті перестрілки, у провінційному містечку нашвидкоруч збирають трибунал. Їм зачитали вирок і звинуватили у геноциді проти свого народу. Як покарання – розстріл. Його останнє бажання було не принижувати і не зв'язувати, відхилили, а дружину почули. Вона захотіла, щоб їх розстріляли разом, а не окремо. Далі все блискавично. Оператор, який мав все знімати, навіть не встиг налаштувати камеру. Найголовніша пам'ятка і нагадування про ті роки – це будівля румунського парламенту, куди хотіли перенести всі міністерства та відомства країни. Її почали будувати 1984 року за наказом диктатора Чаушеску. Заради цього знесли п'яту частину старого міста. Будівля вражає своїми гігантськими розмірами і в точності відображає манію величі Ніколая Чаушеску. Це найбільша адміністративна будівля у світі площею 365 тисяч квадратних метрів, яку було задумано як урядову резиденцію.
У палаці 8 підземних поверхів, на кожному з них знаходився ядерний бункер. Всередині сповна можна оцінити приголомшливий розмір будівлі, яка вміщує в себе банкетні зали, музеї, державні установи та зал парламенту. На його облицювання використали 1 мільйон квадратних метрів мармуру. Незважаючи на цю всю розкіш, більше половини приміщень пустують. Палац був споруджений ціною не тільки величезних грошових втрат, але і ціною людських життів. Тисячі людей вважаються загиблими під час його будівництва у другій половині 80-х років. Уже третя частина століття, як Чаушеску, стратили, а палац не можуть добудувати і досі.
Ми просто йшли і вирішили, коротше, сісти в якийсь ресторанчик, щоб з'їсти. Що це?
Папа наші.
Папа наші. І ось воно таке. <laughs> Що з ним робити, навіть поняття не маю. Отже, пробуємо шматочок цієї штучки. Макаємо в якийсь цей, що це, сметанка з...
Blackberry?
Да. Вареничко прикольне. Коротше, схоже на якийсь кекс творожний трішки, ні?
Угу.
Ну, коротше, попробувати раз треба. Цей десерт обійшовся 24 леї. Це 152 гривні. За красивими фотками з книжечками можна зайти сюди.
Розкажу вам про інстаграмне місце. Найфотографованіший книжковий магазин румунської столиці. Зовні він виглядає скромно, але всередині схожий на палац. Колони, ковані гвинтові сходи, залиті світлом зали. 6 поверхів книг на різних мовах, дисків, канцтоварів, посуду та сувенірів. Якщо хочете класну фотку в інстаграм, то вам точно сюди. Собор святих Костянтина та Олени, закладений в 17 столітті. Храм вважається серцем православ'я Бухареста і стоїть на миротворчому пагорбі. Він освячений у 1658 році. Кілька разів реконструювався та, на жаль, не зберіг первісний вигляд. Також по дорозі можете заглянути в монастир Антім.
Палац правосуддя. Перший камінь в основу споруди власноруч заклав правитель король Перший. Всередині розташовано 690 розкішно декорованих приміщень. Зовні пам'ятку легко прийняти за фешенебельний готель, однак тут влаштувалися служителі Феміди. Особливо красиво будівля виглядає вночі з протилежного берега річки, коли включене все підсвічування. Ставропольська церква. Вона дуже популярна у Бухаресті. Храм збудований у 1724 році. Раніше був частиною знесеного в 19 столітті монастиря. Під час землетрусу обрушився купол разом із фресками, які його прикрашали, і він був відновлений на початку ХХ століття. Національний музей історії Румунії. У його стінах зберігаються артефакти від доісторичних часів до наших днів. На території музею помістилися 60 затишних залів з різними реліквіями та цінностями. Румунський Атенеум – це унікальний концертний зал у Бухаресті. Це храм мистецтва. Спорудження з таким куполом зовні нагадує грецький храм. Чудова акустика дає можливість приймати міжнародні фестивалі класичної музики. У 2007 році будівлю занесено до списку європейської спадщини. Палац Крецулеску. Незважаючи на те, що палац побудований відносно недавно, а йому менше 100 років, він вже став візитною карткою Бухареста. Його фасад, схожий на казковий замок, заворожує кам'яним мереживом. Будинок оповитий таємницями та легендами.
Додивились ми цей палац Крецулеску. Зараз треба вертатися до Тріумфальної арки. І ми вирішили зробити це безкоштовно на таксі, бо ми халявщики. Чому б ні? Якщо ви на першу поїздку користуєтесь новою службою таксі, завжди є знижки і різні промокоди. Тому ми їдемо туди на таксі безплатно.
Вот, коротше, ми прийшли в день до Тріумфальної арки. Чого ти ореш так сильно?
І хоч ми вчора її бачили, вирішили повернутись вдень. Тріумфальна арка – одна з найбільш знакових пам'яток Румунії. Споруджена в Бухаресті в честь борців за незалежність країни. Арка зроблена з каменю, а її фасад прикрашає безліч скульптур. Особливо розкішно арка виглядає в нічний час. Вона підсвічується з усіх боків вуличними ліхтарями. Чудове місце, де можна провести дуже багато часу, це парк Херестреу. Це найбільший парк Бухареста. Більшу його частину займає озеро Херестреу. Озеро наполовину штучне, його створили на місці осушених прибережних боліт в 30-ті роки минулого століття. Уздовж озера прокладена доріжка довжиною в 6 кілометрів. Це дуже популярне місце для літніх пробіжок і велосипедних прогулянок.
Прийшли до будинку, де жив диктатор Чаушеску, і, на жаль, він уже закритий, тому що на годиннику 6 вечора він працює до 5 вечора. Але зараз розкажу, що тут було.
Недалеко від парку Герестреу розташований Весняний палац. Це захоплюючий фрагмент румунської історії ХХ століття. Це аналог нашого Межигір'я. Ця химерна будівля була резиденцією сумновідомого диктатора Ніколая Чаушеску. Він жив там аж до свого розстрілу. Палац був побудований в 60-ті роки минулого століття, і крім 80 кімнат в ньому знаходиться зимовий сад, винний льох, стіни з шовковими шпалерами, цінні предмети мистецтва, дорогі меблі, величезний басейн, прикрашений золотом, ванні кімнати і кінозал. Тут Чаушеску приймав світових лідерів.
А ніженьки то втомилися. Чекаємо знову халявне таксі, сподіваюсь, воно приїде швидко. Бо я ждать довго не буду. Окей, друзі, ми зустрілись просто з нашим другом Доріаном. Доріан.
Hello.
Hi. <laughs> От. І прийшли нарешті вечором.
Я не Дориан.
Це не Доріан. <laughs> Прийшли нарешті вечором до цього фонтанчика, і зараз я вам його покажу. Він просто чарівний і прекрасний.
Площа Унірій. До 80-х років минулого століття тут було дуже багато будинків і продуктових ринків. Але згодом площа розширювалася і з'явилися фонтани. Сучасний вигляд площа здобула після реконструкції 2018 року і одразу здобула світовий рекорд – найдовший у світі ряд синхронізованих хореографічних фонтанів. Це ідеальне місце для розслабляючої прогулянки в самому серці столиці.
Друзі, ну що ж, ми... Wait, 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 don't try.
Oh my god.
Ми прийшли знову додому, наш друг Дорін, і в нас український вечір, ми слухаємо Квітку Цісик, і ми кормимо його борщем.
Is she like this at home?
І зараз будуть перші враження з нашого українського борща. Дорін, try it.
Yeah, to try the borscht.
Mix it, mix it. Good mix it.
Everything. Good mix. Good borscht. Beautiful borscht.
<laughs> What do you think about it?
Mm.
<laughs> Everything on <laughs> your face.
Good borscht. Beautiful. <laughs> Beautiful borscht.
Have a good evening.
Наздра.
Будьмо!
Будьмо!
Гей!
<laughs>
Так, друзі, 5 ранку, ми прокинулися, попили каву і, коротше, треба шурувати. Треба шурувати на Македонію. Так, people, ну що, ми стартували, виїжджаємо з парковки з Румунії, зараз через всю Болгарію будемо піляти на Македонію. В Болгарії ми вже були, тому нічого там робити, але дорога в нас дуже довга, 650 кілометрів, тож поїхали.
На початку ролику я розказував про платні дороги і те, що існують окремі ділянки з додатковою оплатою. Такою є і міст, що сполучає Румунію та Болгарію, і проїзд по ньому коштує 3 євро.
Проїзд по мосту, я читав, можна платити тільки готівкою, але ні, я заплатив картою в румунських леях. Значить, Google пише, що тут перекрито, ось Денис може показати на карту, але, слава Богу, кордон відкритий і все спокійно. Болгарія! Вуу!
Міст біля міста Русе, це прикордонний пункт, ми його перетнули, блін, хвилин за 5. Одне віконечко Румунія, друге віконечко Болгарія. Всі щасливі, всі задоволені, до свидання, поцілувались. І наполегливо рекомендую цей пункт пропуску, тому що дуже швидко. Бомба! Ми в Болгарії. Ми, коротше, хоч захотіли заїхати в якесь село, поїсти, блін. І щось ми, коротше, хрін зна куди приїхали, тому, напевно, і виїжджаємо назад на трасу і їдемо собі далі по Голодними по Болгарії.
Голодними.
Дікарі забігли в магазин, накупляли їсти, бо не їли ще нічого сьогодні. Набрали півкіла сосисок, якийсь там олів'є, який зветься тут русський салат, тірамісу і виделки, які дорожчі, блін, дорожчі, ніж, напевно, половина цього всього, що ми взяли. Який вкусний перекус у нас. А що, дікарі, откуда ми знаємо, що тут можна їсти? Тірамісу. Жирно.
Правила дорожнього руху Болгарії подібні до інших країн. Зверніть увагу на швидкісний режим. Ближнє світло фар має бути увімкнене завжди при русі автомобіля. В авто обов'язково мають бути аптечка, знак аварійної зупинки, вогнегасник і світловідбивний жилет на кожного пасажира. В Болгарії для руху всіма дорогами також потрібна віньєтка. Мінімальний термін, на який її можна придбати – 7 днів. Її вартість на тиждень коштує 7,70 євро. Зверніть увагу, якщо ви їдете транзитом протягом вихідних, то вартість менша. Штраф за відсутність віньєтки досягає 153 євро. Де її можна придбати, укажу в описі до відео.
Так, ребятки, ми, коротше, заправилися. Це остання наша заправка в Болгарії. Нам через кілька кілометрів буде в нас кордон, і зовсім скоро ми будемо. Боже, ще 2,5 години. Вже більше 500 кілометрів ми проїхали, залишилося 143. Побачимо, що ж там буде на кордоні. Їдемо. Під'їхали ми до кордону з Македонією, і зараз будемо знати, бачити, куди нам же їхати. Ліва машина, ліва. Romania Agency. Hi, which way? That way? Thank you.